Хотів би вам показати дану посилочку. Ця посилка приїхала з міста Харків. Е, і чим цікаво ця посилочка, тим, що ця посилочка з переробного, ну, з якогось токарного цеху чи фрезеровочного цеху, да, де є латун, відходи е, латунної стружки, латунної, бронзової стружки. Е, фактично це не має значення. Дивіться, ми її купуємо, засмічення у нас на неї немає. Ціна така, як зазначена в прайсі. На сьогоднішній день сто сімдесят гривень за кілограм. Е, нічого ми не скидаємо, ціна фактична. Тобто у нас на всі матеріали, які вказані в прайсі, ціна фактична. Засмічення на матеріали немає, тому ви з певністю відправляєте і отримуєте ту суму, яка ж зазначена і на яку ви розраховуєте. Ніяких підводних каменів і всього решти немає. Дякую вам за посилочку, дякую, що стабільно нам відправляєте. Е, а матеріальчик дійсно відмінний. Дивіться, по стружці. По стружка може підмагнічуватися. Е, нічого тут немає страшного, таке буває інколи, бачите? По-перше, це може бути стружка із бронзи бражі, да? Вона сама по собі підмагнічується. А по-друге, вона може намагнічуватися в процесі переробки. Так що е, магнітна стружка, не магнітна стружка, немає нічого там страшного. Головне, щоб ця стружка була без зайвого засмічення залізом. Тобто зробили е, заготовку бронзову чи латунну, зібрали стружку і не перемішуйте, будь ласка, бо потім, е, по-перше, її перебрати можна з ума зійти, да? Особливо, якщо вона з бронзи і вона підмагнічується, і залізо магнітиться, і в общем оця вся свадьба в кучі, тоді не зрозуміло, як його при- прийняти. Підходьте до матеріалів з розумом, якісно і швидко. І все буде, і максимально швидко ви отримаєте потім розрахунок. Так що чекаю саме на вашу посилочку. Якщо ви маєте даний матеріал, присилайте, будь ласка.